Анют, сьогодні поговоримо саме про ту категорію прикметників, які утворюються від іменників за допомогою додавання суфікса O U S. Такий суфікс ми додаємо, коли ми хочемо сказати, що ось щось наділено властивостями. Наприклад, courage. Courage – це відвага, сміливість. Виходить у нас courageous, сміливий, відважний.
Courageous.
Fame – це в нас слава. Щоб сказати відомий, славетний, додаємо O U S.
Famous.
Отримуємо famous, відомий, mystery, таємниця. Щоб сказати таємничий, ми кажемо mysterious.
Mysterious.
Nerve – це нерви. Щоб сказати нервовий, тобто наділений цією характеристикою нервовий, як ми скажемо?
Mm. Nervous.
Nervous. Poison – отрута. Отруйний, ми скажемо poisonous.
Poisonous.
Poisonous. Space – це в нас простір. Просторий, ми скажемо spacious.
Spacious.
Правильно. Якщо дізналися нове, з вас вподобайка. А взагалі-то don't be nervous, be courageous. Приходьте вивчати, починайте англійську мову прямо зараз. І краще робити це зі школою, якою, Аня?
SECT.